Доброго дня усім. Сьогодні у нас отакий деньок прекрасний, сонячний. Бачите, на кінець то хоч сонце трохи, бо цей рік не дуже нас балувало сонце. Так все зелено, так свіжо, хорошо. Вау. Так, всіх вітаю, дівчатка мої, з Днем Матері сьогодні. Бажаю всім нам миру і здоров'я, і витримки, як мамам. Мами мають все витримувати. <laughs> Мають. Кажуть так. Ну ми ж мами. <clears throat> Ось вона я. Сьогодні відео трошечки з запізненням на один день. Вчора не було, мало бути вчора, але нічого, буде сьогодні. Вчора я не змогла, а сьогодні свято, наше свято. Ось ще мої нові креатури, як кажуть, нові квіточки, які я зробила вже із фоамірана. Бачите, такі блискучі. З такими квіточками я, мам, вітаю вас всіх, мамочки. І бажаю, щоб ніхто вас ніколи не засмучував, щоб все вдавалося в житті, щоб було все добре у нас усіх мам. Бо ми заслуговуємо, всі мами заслуговують на повагу, на все остальне, щоб було все добре. Так що, дівчатка, сьогодні я трошки й поговорю про мам, раз таке свято. Розкажу вам про мам українських, італійських, як відношення, як, на мою думку, як я бачу відношення їхнє і наше до дітей, до всього, до сім'ї. Я трошечки вже розказувала там про жінок, але зараз про нас, мам, ще раз розкажу трошки глибше. І так, італійки, вони трошечки такі егоїстичні, вони більш думають за себе, скажімо, чим за дітей, за чоловіка, щоб їм було добре. Є такі мами, в них дуже хороші, що там, але вони не такі мами, як наші жінки. Наші жінки чересчур вже дуже за дітей переживають. От всі майже, кого не цей, вона готова всім пожертвувати, все віддати туди, в Україну, і це, і купити квартири, наша жінка, і машини дітям, сама залишитися без нічого. І потім, коли вона приїжджає в Україну, мені багато хто розказував, то діти не дуже її чекають в тій же ж квартирі, що вона купила. І Чекаю тільки, щоб привезла гроші, щоб побула трошечки і далі назад. Їдь, мамо, їдь, бо тут ти не потрібна. Ну, так мені розказують наші дівчата багато. Я не знаю, як би моя дочка повелася, наприклад, чи так би само сказала, що їдь, мамо. <laughs> Бо я своїй дочці нічого не купляла. У нас там маленька квартирка осталася в Україні, от, і дочка моя тут. Так що не знаю, я і не можу сказати, як би вона повелася. Ну, поки що в мене такого не було. Слава Богу, моя дочка тут устроїлася, і все добре у неї. Але я це зрозуміла тут так само, що не треба сильно їм потакати, не треба. Діти повинні так само в своєму житті добитися чогось хоч трохи самі. Не тільки батьки їм повинні все на тарілоці принести, я так думаю. А, <coughs> вибачаюсь. А й вони повинні до того руку прикласти. Як ви думаєте, скажіть мені так само, напишіть насчет цього, що мами повинні все дітям, тому що то діти. Ну, діти, ми теж були діти, я так думаю, мені ніхто на тарілоці нічого не приносив. Так що я думаю, а в житті пригодиться завжди, коли ти знаєш, як добитися чогось, я так думаю. Коли ти знаєш, де звернутися, коли ти не чекаєш, що тобі хтось дасть, на тарілочки принесе, а сама чи сам все рішаєш, і набагато легше тоді жити. А якщо ти чекаєш тільки, що мама за тебе все вирішить, то ті діти ні до чого в житті не приспособляться і ніколи не будуть. Ну, я так, це моє таке враження, таке моя така думка. А от італійки, вони ні, вони, от жінки, наприклад, так само, вони дуже йдуть, коли заміж виходять навіть, вони ще, що беруть наших жінок там, коли діти народжуються, наших там, чи з других країн постсовєтського Союзу, чи цих, тих індіанок, ну, любу жінку з другої країни. Вони не сильно заморочуються своїми дітьми, вони не хочуть бути домогосподарками, допустим. Вони домогосподарки, да, вони, багато із них, хто не йде на роботу, вони вдома, але вони собі, ну, уділяють час, вони йдуть до парикмахера, вони йдуть ногті собі робити, вони то, вони сьо. Не займаються тільки дітьми. Ну, я думаю, що це правильно, тому що жінка, якщо поринається тільки в те, що має там все життя присвятити тільки дітям, І за себе забуває. Це в мене таке колись було так само, я забувала за себе, коли був чоловік у мене хворий, дитина на руках маленька, і за все мала думати я, коли чоловік не приносив ні грошей, нічого, мій бувший, ну, батько моєї дитини, а думав тільки винести з дому і пропити, і все остальне. Ну, царство йому небесне, про покійників не говорять погано, але так воно є. То я вважаю, що італійки, наприклад, і правильно роблять, що вони себе не опускають до такої степені, що вона як служанка, як що вона нічого потім не може. І вони в чоловіків так само требують, щоб до них була повага. От вони добилися цього з роками свого права. Допустимо, вони постепенно, постепенно, бо тому що у них так само колись було таке, що як дивлюсь їхні фільми, там і документальні, і цей, у них не пам'ятаю, там з якого року тільки можна було розводитись, чи з 70-х років, чи з яких, що офіційно можна було. А так у них і не можна було навіть розводитися, ти як вийшов заміж, то так і живи все життя. А якщо ти ще і зміниш чоловіка, то ще й в тюрму посадять, тому що, ну, типа, як зрадив державу, так само ти зрадив чоловіка. <laughs> Оце прирівнювалося до того, що ти не мав права, бо як тебе зловлять, то все, ти все втратиш. Ну, це в них такі були. А зараз так, зараз інакше. Ну і слава Богу, <clears throat> що жінка може добитися якогось там для себе і компенсації від чоловіка, і, ну, може собі вести якесь там вже нормальне життя, навіть якщо вони. Ну, у них розводи дуже довгі, в них дуже довго розводяться. Зараз трошечки це діло полегшили, пом'якшили там, що раніше можна було і 10 років розводитися, <clears throat> і ще неізвісно, чи тебе розведуть. Зараз трошечки вони пом'якшили, там можна вже скоріше то все зробити, але все рівно довго. Не так, як у нас, що за місяці розвівся, а в них це дуже серйозно, в них там такі правила, що <clears throat> ну, і в зв'язку з тим, що Ватикан тут і цей, церква, вона не дуже це привітствує, то у них такі правила і цей дуже довго воно так само длиться, ну, менше, ну все рівно такі, і багато грошей забирає це все. Так що, дівчатка, отак трошки розказала. Зараз ще вам трошечки покажу. Ми їздили вчора на піцу там і покажу вам деякі інші речі, бо трошки. Так що до нових зустрічей. Чекайте нові відео. <laughs> І з святом усіх вас, жінки. Всього вам самого Найкращого. І всім нам, як завжди, миру, миру, миру. Всім па-па. Ось так ми їхали <clears throat> вчора на піцу, трошки познімала вам містечко ще. І зараз покажу там далі у них, як посілки виглядають. Оце наше ще містечко вже тут закінчується. Зараз там трошки будуть вже поля. Ось бачите, яка в них вже картопля вже цвіте. Це хотіла показати вам, що у нас тільки посадили ви недавно в країні, а тут уже тут скоріше все воно розцвітає, скоріше все доходить. Тут можуть два рази навіть на рік зібрати. От бачите, яка вже картопля. І вже є цвіт на деяких, я бачила, тут може не видно так. Так що садять, тут трошки садять. Ну, ось бачите, їхали ми вчора, думаю, чого це кругом квіти продають. Я забула, сьогодні аж уже зранку поняла, що то свято мами. Так що продавали кругом на кожному углу, так і ставлять палаточки і квіти продавали. Ось це у нас тут недалеко міст, такий, ну, дорогу строять, бачите, як міст вона такими ну, бетонними такими кусками. Ось. І отак дома у них строять. Спочатку таку коробку, а потім стіни вимуровують. Це хотіла ще показати вам. Потім стіни окремо вимуровують. А оце наш Везувій вулкан видно. Звідусіль його, куди не їдеш, так і видно. Він такий велетень здоровенний. І ось це в них село, якби, ну, такі посілочки. Бачите, видно цей, ну, мости, як без мостів кругом. Ці дороги зверху надстроєні. Дорога над дорогою, бачите. Ось, оце теж такі містечка маленькі, посілочки, бачите, як зроблені. Ну, це так, їдеш по тому посілочку, воно майже не переривається одне після другого. Я вже колись казала, що нема таких просторів, як у нас, що їдеш від одного села, там, від одного міста до другого. Ну так, є великі міста, звісно, вони там відстань це є між ними і цей, оті центральні дороги, автобани, то там є відстань, трохи видно, простори. А так між містечками отакими, то ні, бачите, такі містечка, ну, як сільського типу, типу тут городики в людей і отакі домики, великі <laughs> домики. Ну, обичні дома навіть 5 поверхів, 6 є в таких посілочках теж.
Ну і знову тут продають. Ось така трошечки панорама вам показала. Бачите, які в них. Ось там і Везувій ззаді вулкан видно. Постійно їдеш, його видно. І в Неаполь поїдеш, теж його видно. Це ми вже, я вам покажу, як ми ходили. Я вже це заведення колись, може, і показувала трошки. Оце така у нас тут піцерія, ресторан. Тут все так в квітах, оцих таких в'ющихся білих, такий паркан у них кожен рік. А так різко такий запах на всю вулицю чути ці квіти. І ось такий тут, бачите, кабінками такий паба називається він англійський. Це ми сюди. Тут і м'ясо, і паніни, ну, якби такі гамбургери, і піца, все, все є, що хочеш. Отак. Хлопці пивко, хто пивко. І ось таку піцу я взяла. З прожутом і помідорки, рукола. Ням-ням. Вкуснотіща. Так що хто буде їсти, смачного. <laughs> Підписуйтесь та лайкайте, бо я бачу, що не дуже є цих переглядів. Так що, дівчатка, всім гарного апетиту, <laughs> смачного від мене. І побачимось в слідучих відео. Яка в них піца. Це взагалі космос. І вони оце так їдять, вони їдять отак, беруть, треугольничок вирізають в руки і руками їдять піцу в Італії. Це в них прийнято. Ну, є, що їдять вилкою там по кусочку, але це вже таке. А так вони в основному так їдять піцу. Так що добре.